В пророцтві Даниїла остання імперія позначена як суміш глини з залізом. І ми зараз живемо в цей час, коли людина змішується з залізом. І це називається штучний інтелект. І це загроза людини, тому що Бог створив людину за своєю подобою і за своїм образом, не для того, щоб залізяка заміняла людину.
Так, і найбільша небезпека штучного інтелекту полягає в тому, що він чудовий адміністратор. Він чудово контролює будь-які процеси. І той, хто буде тримати його в руках, буде контролювати людство і зможе репресувати неугодних за будь-якими ознаками. Саме тому єдине, що нас може врятувати, це тільки віра в Ісуса Христа, покаяння і віра в Євангеліє.